Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі вихідні дні шістнадцятого та сімнадцятого серпня. А перед початком пишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Субота, шістнадцяте серпня. Західні регіони України з самого ранку потопатимуть у сонячних променях. Небо тут ясне та опадів цього дня не прогнозується. Денна спека наростатиме плавно. Опівдні повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Та на Закарпатті температура повітря буде ще вищою, аж до плюс тридцяти двох градусів. В нічний час температура опуститься до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Тож ранкове повітря буде свіжим. Вітер на заході північно-східний п'ять-сім метрів за секунду. На Поліссі та в північних областях суботній ранок зустріне мешканців чистим небом. Опадів цього дня в північних областях не очікується, та протягом дня повітря тут прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Літо проявить себе м'яким теплом, не переходячи меж надмірної спеки. Уночі ж стовпчики термометрів опустяться до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер у північних регіонах східний та північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Серце країни, центральні області, проведуть цю суботу під чистим блакитним небом, щедро залитим сонцем. Опадів не очікується, погода тихо радує теплом і спокоєм. Над Дніпропетровщиною, Полтавщиною, Кіровоградщиною та Черкащиною хмари майже відсутні. Лише по обіді вони можуть утворити легку перисту хмарність, яка не особливо перешкоджає сонячному сяйву. Денна температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Вночі ж центр України відпочиватиме від спеки при плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер очікується північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України суботня погода буде неоднорідною та найбільш динамічною, а ранок буде ще сонячним. Однак ближче до полудня на крайньому сході, над Луганщиною та частиною Донеччини можуть зріти купчасті хмари. Там очікується локальна гроза. Ця гроза буде швидкоплинною і після неї знову визирне сонце. На решті сходу від приазовських берегів до слобожанських лісів світитиме сонце. Температура вдень коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Ніч на сході тепла, близько плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер у східних областях північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Проте під час грози можливі різкі пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду.
Південні області країни зустрінуть суботу справжнім серпневим літом. Над Одещиною, Миколаївщиною, Херсонщиною, Запоріжжям та Кримським півостровом зранку небо чисте. Лише над морським обрієм плавають білі пухкі хмаринки. Опадів тут не буде, день обіцяє бути сухим і спекотним. Південне сонце палко прогріє повітря. У розпал дня температура сягне плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три градусів. Нічні температури на півдні високі, не нижче плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. А на узбережжі Чорного моря та в Ялті взагалі близько плюс двадцяти двох градусів. Вітер у південних регіонах північно-східний п'ять-дев'ять метрів за секунду. Неділя, сімнадцяте серпня. Недільний світанок на заході нашої країни очікується легким та сонячним. Опадів не прогнозується, день буде сухим і погожим. Небо переважно чисте або з невеликою хмарністю. Після свіжої ночі з температурою близько плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів повітря стрімко прогріватиметься. Вдень західні області очікує приємна тепла погода. Максимуми складають плюс двадцять шість, плюс тридцять градусів. Найспекотніше, знову ж таки, на Закарпатті. У долині Тиси температура може сягнути плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти чотирьох градусів. Вітер східний п'ять-вісім метрів за секунду. Поліські ліси північних областей у неділю продовжать тішити тих, хто втомився від дощів. Небо залишатиметься майже безхмарним, а дощу тут цього дня не прогнозується. Денна температура на півночі становитиме комфортні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Ніч принесе освіження до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів, місцями до плюс десяти. Вітер східний п'ять-сім метрів за секунду, лагідний і сухий. Він буде ледве гойдати вершини сосен у лісах Полісся. У неділю природа півночі відпочиватиме разом з людьми. Тиша, тепло і жодних різких погодних контрастів. У центральних областях країни неділя збереже метеорологічну гармонію суботи. Жодних опадів, тільки сонце і кілька хмаринок на високому літньому небі. Температура вдень досягне плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів у більшості центральних регіонів. Місцями спекотно. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому повітря прогріється до близько плюс двадцять вісім градусів, у Дніпрі до плюс тридцяти. Ближче до вечора спека спадатиме і ніч знову принесе приємну прохолоду – плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер у центрі східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
На сході погода буде сухою і малохмарною по всіх областях, від харківських просторів до приазовських степів. Ранкове сонце підніметься над донецькими териконами в чистому небі, і день обіцяє бути спокійним. Температура вдень становитиме в середньому плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. У Луганській та Донецькій областях місцями до плюс тридцяти, у Харкові близько плюс двадцять вісім градусів. Нічна прохолода на сході менш відчутна, близько плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер східний п'ять-дев'ять метрів за секунду. Південні області в неділю лишатимуться в полоні літнього сонця та сухого повітря. Дощів не буде. День обіцяє курортну погоду для всіх – від причорноморських міст до кримських узбереж. Вдень же сонце розгорнеться на повну силу. Температура підніметься до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти двох градусів у більшості південних районів. До вечора спека почне відступати і ніч пронесе довгоочікуване полегшення – близько плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. Вітер протягом дня зі сходу п'ять-десять метрів за секунду. На узбережжях посилений бриз до дванадцяти метрів за секунду у денні години. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!